Друзі, проведемо такий експеримент. Альтеп. Положив знизу кілька дощок. Зверху засипав мішок тирси. Ну, тирса, правда, аж сюди виходить, але знизу так якби немає. Ну, чуть-чуть капелька. Так, переключаємо. Тут у нас закрито. Показую. Закрито. Відкрито. Так, як ви думаєте, бахне чи не бахне, як ми тирсу зараз підпалимо, і чи буде зверху горіти донизу? Котел розрахований, то що він верхнього горіння, тобто воно має зверху вниз горіти. Знизу жару нема. Він почищений. Так, ставлю паузу і запалюю. Дивіться, запальничкою легенько запалив. Так, запальничкою. Ну, це димочок від сигарети йде. Запалив. Включаємо котел. Нагадую, положення включив я зверху, щоб знизу воно не задувало. Бо тобто, як буде гнати знизу, може бахнути. Тобто в трубу піде або сюди в котел. Зараз подивимося, чи розгориться. Дверей ще не закриваю. Ну, тирса гарно горить. Ну, то димок тільки що від сигарети пішов. Ну що, вентилятор працює. Закриваємо. Так. Трошки впорись. 39 градусів. Ставлю поки що на паузу. Ходимо на вулицю. Дивимося, що з комина йде. А йде біленький дим. Тирса все-таки. Так, температура поки що нічого не помінялась. Тільки десь хвилина минула. Зачекаємо ще кілька хвилин. Подивимося, якщо почнеться піднімати температуру, відкриємо дверки, подивимося. Правда, акуратно будемо відкривати. Так, температура піднімається, 49. Заслонка трошки дергається. Чесно, відкривати я не хочу. Очкую. Очкую, бо може запустити кисень і може добре в'їбати.
Так що зачекаємо, поки хай нормально набере температуру. Так, друзі, температура росте. Все-таки я не ризикував відкривати. Оця заслонка, був чути удар, до кінця відкрилась. Тобто був хлопок все-таки, добре, що я не відкривав. Я так поняв, що вже все нормально горить. Димок зменшився. Значить, горить. Ну і ця кришка, вона не утеплена. Ну, торкаюсь, ну вона досить гаряча. Так що відкривати я не буду. Хай собі нормально набере температуру. Добавив я трошки обороти вентилятору. Бо у мене на... Де то воно я проскочив? Було у мене зараз на 30 є, а було на 20. Добавив, щоб трошки більше повітря туди запустити, щоб воно видувало. Наразі все. Надію, що буде все добре. Ну, вже 60 градусів. Виставлено у мене 72. Чекаємо, хай набере. Подивимося, скільки часу буде набирати. Так, друзі, 72 градуси температуру, в принципі, набрала. Більше поки що не хоче. Ну, тут зрозуміло, тут тирса. Вона щоб тримала ту температуру. Ага, піддимлює. Що згорить трохи. Ну, тирса ще половину є. Блядь, добре піддимлює. Що я зробив перед тим? Включив середній піддував, бо так як менше тирси. Ну, так на око я поняв. Я вгадав. І зменшив оберти вентилятор, так як був у мене 20-ка. Всім дякую за перегляд. Всім пока.